Всім привіт! Ви на каналі Demanding User, і сьогодні я вам розповім, як зробити повноекранний режим в іграх на смартфонах Xiaomi. Тобто я маю на увазі, як з цього зробити ось це. Отож, бо не будемо гаяти часу, і я зразу вам розповідаю, як це зробити.
Що для цього треба зробити? Спочатку заходимо в налаштування, потім переходимо в пункт Екран. Йдемо вниз, знаходимо пункт Повноекранний режим і шукаємо нашу гру. Коли знайшли, ставимо тумблер біля неї. Тепер заходимо в гру, і як бачимо, нічого не змінилося, тому це не все. Знову переходимо в налаштування, знаходимо пункт сповіщення та центр керування. Йдемо вниз і натискаємо пункт рядок стану. Знову йдемо вниз та знаходимо виріз в окремих програмах. Натискаємо і знову ж таки шукаємо нашу гру. Коли знайшли, натискаємо на кнопку. І тут у нас два пункти: авто і показувати завжди. Вибираємо показувати завжди. Тепер виходимо з налаштувань, заходимо в гру і вуаля, гра йде повністю без ніяких вирізів, повний екран.
А на цьому все. Якщо відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Слава ЗСУ і слава Україні!